Так, друзі, а ще я сьогодні збираю посилочку. Ось такі рослинки в мене замовили сьогодні. Два флоксики різних кольорів, кущик чебрецю, ось таку спірейку, кущик білої ромашки і кущик наперстянки. Це в мене один виявився такий великий. О, і дуже добре, що його замовили, він вже буде цвісти. Сподіваюсь, дуже гарно. <laughs> Ну, наперстянка вона дуже гарно цвіте. Так що вже Анжела полюбується цвітінням цієї квіточки. Ну і ірисик жовтий. Все, ось таку посилочку зараз буду пакувати. Ну і все, посилочка зібрана, готова. І зараз їдемо на пошту і веземо. Так що, Анжела, зустрічайте свої рослинки. Збираю ще одну посилочку. Ось таке замовлення ще в мене є. Дві трояндочки, два дельфініума, дві примулки, чебрець і жовтий ірисик. Ось така посилочка буде зараз. Зараз візьму, спакую все, і ці рослинки поїдуть до Наталії в Черкаську область. Верніше, до мами Наталії. Ну, ось так я складаю рослинки. Якраз добре мені все поміщається, така удачна коробочка. І посередині отут я зараз поставлю ось ці примулки. Бачите, як я їх упакувала в таку коробочку. Зверху ще таким пластиком накрила і скотчем перемотала. І от сюди воно якраз посерединці дуже добре помістилось. Я прямо довольна, що так все гарно вийшло. І зараз ще положу ірисик. Тепер ось такий вигляд посилочки. Вже все я там позакладала, всі пустоти, щоб все було добре. Накрила зверху ще такою упаковочною тканью.
І все. Ну ось, Наталія, посилочка для вашої мами вже готова. І зараз я її повезу на пошту. Так що будете зустрічати. О, вже знов тривога кричить. Так, друзі, я вже вдома. Е, були на пошті з чоловіком, я відправила посилочку до пані Анжели в Житомирську область і забрала ту посилочку, яка прийшла мені. Бо ж я не тільки відправляю рослиночки, <laughs> а ще й отримую, купую собі, замовляю. Ну ось я собі на цей раз замовила, замовила, замовила багато різних вейгел. І зараз вам покажу. Але серед них ще є одна гортензія і красунечки вейгелки. Ось оця висока, бачите, з рожевими квіточками. Це вейгела нана варієгата. А ось ця з цими листочками зелено-жовтуватими, це брігела. А ось ця жовтенька ауреа. А ось ця темненька, зараз вам скажу, як вона називається, це вейгела Олександра називається. І ще одна така сама манюня і нещасненька, називається Мінор Блек. Ось, ось такі в мене покупочки, замовлення. Поставила е, відро з водичкою, бачите, щоб трошки вони напилися водички. І буду зараз саджати. Вітер сьогодні, дуже сильний вітер. І похолодало, і дуже сухо, і так треба дощу. Вроді кілька днів назад щось там дощ був, поцяпав. Якось дуже так страшно почався, поцяпав, і можна сказати, що воно нічого не дало. Земля суха, аж порепана. Так що, так що такі справи. Ну все, друзі. Буду братися до роботи. Треба посадити ці кущики. Ну і крім цього, звісно, роботи в мене багато. Так що Буду працювати. Все. Всього вам доброго. Будьте всі здорові. І до зустрічі. Всім па-па.